Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас рубрика «Авто на продаж» і будемо оглядати B M W п'ятсот двадцять в універсалі, чотирнадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун X-Drive на сто вісімдесят чотири коні, автоматична коробка, оригінальний пробіг автомобіля двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, автомобіль свіжо привезений із Швеції, є вся історія до автомобіля, і в Польщі такий автомобіль буде коштувати вже із всіма податками п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот злотих і плюс торг. Друзі, це є ціна дуже-дуже гарна на автомобіль, тому що автомобіль є в жирній комплектації і зараз ви все самі побачите. Оцініть це відео лайком і пишіть свою думку в коментарях. Всім приємного перегляду. Ось, друзі, зустрічайте цей автомобіль B M W п'ятсот двадцять в універсалі. чотирнадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун в X-Drive, сто вісімдесят чотири коні, автоматична коробка. Оригінальний пробіг цього автомобіля двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Цей автомобіль свіжо привезений із Швеції, як ви вже помічаєте це по, е, номерних знаках. І ціна автомобіля із всіма податками в Польщі п'ятдесят шість дев'ятсот плюс торг. Ось він так виглядає. Автомобіль є в жирненькій комплектації, особливо це салон. Пізніше перейдемо, все дізнаєтесь та глянете. Я то взагалі не є фанатом B M W, якщо чесно кажучи, але як проїхався тільки що цим автомобілем і взагалі як він зараз виглядає, колір гарний, ну то мені подобається взагалі. До речі, друзі, як вам B M W? Напишіть свою думку в коментарях, чи подобається вам автомобілі, чи ні. Дивимося, що у нас по комплектації. Попереду це у нас автомобіль на ледах для денної їзди плюс біксенон. Передні парктроніки, хромована решітка, автомобіль на оригінальних вісімнадцяти дисках. Зараз автомобіль має літню гуму Goodyear двадцятого року. Бачу гальма, що попереду, що позаду, ще поїздять. Релінги автомобіля чорні, хром на вікнах, тонування задніх вікон, задні ліхтарі ледові, задні парктроніки, електрична кришечка багажничку.
Ну і так він виглядає. Що тут, до речі, по кузову, я його особисто не перевіряв. Продавець говорив, що фарбувався капот від сколів, але це все робилося в Швеції, тому що бачу, є декілька вже сколів свіжих, тому то робилося не зараз. І він казав, що ніби якісь два елементи фарбувалися, або крило дверка, або дві двері, або з цієї, або з цієї сторони. Ну то якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїдемо його детально перевіримо. Він сказав, що на мільйон відсотків, що автомобіль в Д Т П точно не був, просто якісь там були царапини чи ще якісь пошкодження, і то прийшлося пофарбувати. Добре, дивимось по салону. Як завжди, починаємо із найсмачнішого. Це водійська сторона, водійська дверна карта, повний електропакет, пам'ять сидінь на два водія. Сидіння в автомобілі є шкіряні, світленькі, в гарному стані, ніде не розірваний, не зачуханий, повністю електричне сидіння, поясничний валик, підлокотничок також шкіряний, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла дощу, туманочки. І дивіться, друзі, як збережне кермо, воно не фарбоване і нічого з ним не робилося. До речі, підігрів керма, електрорегулювання керма, автохолд, електроручник, навігація, мультимедіа. Можна також їздити в спорт режимі і комфорт режимі, підстаканнички, три оригінальних ключа до автомобіля, підігрів передніх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль і вже є на великому дисплеї. Тому що, друзі, в цих версіях п'ятсот двадцятих може бути багато автомобілів без великого дисплею, без навігації. Це якраз автомобіль є в гарній комплектації. Тут він заряджений. Тому, друзі, ось так він виглядає. Звичайно, для чотирнадцятого року, що по стану салону, що по комплектації, я ставлю плюс. Також дверні карти повсюди є збережені, хоч це є салон світленький. Так, де-не-де має якісь там, де-не-де маю на увазі якийсь бруд, там на порогах ще десь, але, друзі, подивіться, як він виглядає на такий пробіг. Задній ряд сидінь все ціленьке, все збережене. Підігрів задніх сидінь і тут ще дві зони клімат-контролю. Підлокотничок. Можна відкривати ось так. Шторка виїжджає автоматично. І також електрично відкривається кришечка багажничку. Також, друзі, оцінюйте стан багажного відділу. Все просто в ідеальному стані.
Ніде нічого не розірване. Стараюся вам теж показати максимально, як то все виглядає. До речі, в автомобіля присутній фаркоп електричний. А нехай буде відкрите. Вже із системою AdBlue. По правій стороні позаду також все чистеньке, все задбане, нічого не розірване. Попереду також праве водійське сидіння теж має пам'ять на два пасажира і також повністю електричне. Тому, друзі, якось ось так це все виглядає. Також, друзі, це є ціна адекватна на цей автомобіль. Це не є якийсь там верх ринку, тому хто там зараз почне писати, що це дорого, старий автомобіль, це B M W, ламається і так далі. Друзі, це вже не те B M W, яке ламається, це не є бензиновий автомобіль, це є дизельний. Тому прошу там якісь дурниць, не пишіть, будь ласка. Ну що, запустимо автомобіль, послухаємо двигуна, зробимо тест-драйв і будемо робити заключення. Як вам, друзі, заводиться автомобіль? Ось на великому дисплеї. Ладно, світло потім вам покажу. Відкриваємо капота. І ось, друзі, двигун просто муркоче. Ніде силові, нічого взагалі з таких не крутилося. Капот також ціленький. Замки також в автомобіля не кручені. На два замки це є, звичайно, плюс тільки. Дивимось по оптиці.
Так, присіли ми за кермо. По електроніці в автомобіля все працює, все перевіряв. Електричні сидіння працюють. До речі, підігрів не включив, глянемо, чи підігрів працює. В автомобілі, до речі, приємний запах, ніхто не курив, тут навіть нема чим підкурювати, заглушечка. Ну і все, все зручно, тому що все під рукою, з підлокотничка, не потрібно ніде тягнутися, ніякі сенсори натискати. Все, в принципі, гарно все працює, навігація працює. Музика дуже гарно грає в B M W. Ну що, друзі, хіба проїдемося ми їм? Я тут вже їм їздив, але мушу і вам показати. Автомат — це, звичайно, класно. Електроручник. Сидіння гріють. Це зараз є важливо, тому що нашкірені сидіння, плюс вже зима в нас на носі. Взагалі, друзі, коробка це є дуже і дуже надійна. Ну, взагалі, самі надійні коробки, я вважаю, зараз в ВУ автомобілів це будуть B M W. Ну, це моє таке бачення. Ніякий там робот, ніякий там варіатор і тому подібне сміття. От що що, даю перевагу B M W, це їхнім коробкам. Вони взагалі ідеально працюють зі своїми двигунами, тому тут нарікати нема на що. Автомобіль їде приємно. Вже, вже й сто двадцять, то взагалі якби непомітно. Шумоізоляції також вистачає, хоч зараз у нас сьогодні такий вітер дуже великий, але взагалі я не відчуваю того вітру в автомобіля. Також колеса в автомобілі Goodyear, ну вони, правда, літні, вже скоро їх потрібно буде міняти на зиму, потрібно буде уточнити у продавця, чи немає зимових коліс до її, тому що до деяких автомобілів ще є комплекти коліс.
Ну а так, що вам ще сказати? Їде гарно, коробка працює гарно, двигун муркоче. По ходовці я взагалі нічого не чую, щоб десь щось стукало. Ну, тільки купувати і їздити. Замінити якісь там масла, фільтра, стандарт. І на цьому все. Парктроніки на екрані у нас показують. Ну так, мінус, що нема камери заднього виду, але камера, щоб доставити, то теж не є проблемою зараз. Тому, друзі, ось такий сьогодні автомобіль у нас на огляді. Такий свіжий автомобіль з'явився на площадці в Польщі. Він є і Швеції. Якщо він вас зацікавив, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все обговоримо. Про всі питання ваші я вас проконсультую і приїдемо, зробимо детальніший огляд цього автомобіля. І якщо все підійде вам, ми вам допоможемо його купити. Я вважаю, що ціна на автомобіль є хороша. Я думаю, що з продавцем можна буде ще поговорити, і ціна буде на його ще нижча. Якщо сподобався автомобіль, тисніть лайк, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових подібних відео. Всім всього найкращого, до побачення!